Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо закуску. Ідеально підійде для новорічного столу. Е, таку закуску всі точно оцінять. Для цього нам потрібна одна цибуля. Ми її чистимо і нарізаємо дрібним кубиком. Далі розігріваємо сковорідку, вливаємо трішки масла і ставимо смажити. Смажимо до золотистої скоринки, потім додаємо шпинат. Далі нам потрібна фета, розминаємо її виделкою і додаємо будь-який твердий натертий сир. Далі беремо дріжджове листкове тісто, розділяємо на дві половини і розкатуємо. Далі до фети додаємо шпинат, перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо трішки італійських трав і е, в мене це сушений часник. Далі розрізаємо, як показано на відео, перекладаємо ялинку на пергамент, розрівнюємо, викладаємо начинку. З цього рецепту у нас виходить дві ялиночки. Повірте, з'їдається моментально. Далі викладаємо, як показано на відео, викладаємо наші половинки, робимо надрізи. Надрізи робимо однакові що з одної сторони, що з іншої. Далі скручуємо, зверху е, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Ставимо в духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин до золотистої скоринки і подаємо з будь-яким соусом. Це неймовірно смачно і дуже хрумко. Всім рекомендую спробувати.